Отже, Володимир Зеленський заявив про можливість завершення гарячої фази війни до кінця року. Звідки у нього така впевненість, що вдасться завершити гарячу фазу війни і що Путін на це погодиться?
Ну, це не впевненість, це політтехнологія, тому що вони, хочу нагадати, це ж стиль, який привив Зеленському небезвідомий Арестович. Тобто морквинку треба перед віслюком вішати в зоні досяжності. Тобто, щоб зір віслюка, так би мовити, бачив цю морквинку. Ну, до кінця року це така осяжна перспектива для того, щоб українці заплющили очі на всі діяння Зеленського і чекали півроку, коли, тобто надали йому карт-бланш на подальше пограбування його оточенням країни. І не смикали його за якийсь результат війни. От він буркнув це, тому що є певна логіка, чим керуються, наприклад, ну, різні політичні середовища в Європі, в Сполучених Штатах. Якщо станом на 4, ну, умовно кажучи, на 5 листопада буде зрозуміло, хто перемагає на виборах, можна проєктувати політику США по відношенню до Росії і війни в Україні. Поки що Путін розраховує на перемогу Трампа. І всі сценарії, які нібито приписують Трампу, як він буде завершувати війну, а сам Трамп теж підхарчовує посполитих ідеєю, що він ще до входження в овальний кабінет припинить війну. Так треба нагадати, що він уже мав 4 роки для припинення війни в Україні. Чомусь він її не припинив. Як він її зараз збирається припинити, я не розумію. Але головне, що в унісон Трампу заспівав Зеленський. Я думаю, що його так надихнула ну, ця можливість поспілкуватися з Трампом. Адже відомо, що Трампа при слові Зеленський просто ну, ковбасить, м'яко кажучи. Адже Трамп через Зеленського нарвався на імпічмент. І він вважає, що саме Зеленський з Єрмаком провалили прекрасну ідею відкрити кримінальні справи проти Байдена і чим довели його до імпічменту. Тому якраз ідея ну, Трампа і дзвінка Зеленського, ну, Зеленський розуміє, що Україна є фактором американських виборів, як не крути. І поставлення до війни в Україні буде орієнтуватися виборець. І Трамп це розуміє. Тому оці всі антиукраїнські маневри із затягуванням надання допомоги, врешті-решт, треба було якось згладити. І Трамп вважає, що достатньо дзвінка Зеленському, аби згладити це. Просто ну, дзвінок цей трапився, бо тут намалювався Ді Венс в якості віце-президента. Ді Венс – це постать, яка взагалі брехала про Україну все своє перебування в Сенаті. Тобто він зараз до кінця не розуміє, що таке Україна, яка мета цієї боротьби, де, на чиєму боці справедливість. Ді Венс, здавалося б, служив десь в пропагандивному підрозділі в Ірані, в Іраку, точніше, коли під час бурі в пустелі заробив собі ліцензію на університет через службу в армії, але, по-моєму, розумнішим і так і не став. Якщо ти робиш якісь випади проти українців, то хоча б вивчи історію України перед тим, як брякать щось. А він же ж про це не задумувався. Тобто це якийсь такий дуже самовпевнений чувачок, який кар'єрюга, звичайно, кон'юнктурник, але що цікаво, що в нього немає шляхів для відступу. Тобто він розраховує на те, що вплив донаторів, які в нього вливають кошти, захистить його від будь-якого брякання в бік українців. Я думаю, що він глибоко помиляється.
Але дивися, вся ця історія зі дзвінком Трампа, вона виникла рівно після того, як в Америку з'їздив Борис Джонсон, великий друг України, поговорив із Трампом, і після того Трамп загорівся любов'ю до України, і відповідно Борис Джонсон опублікував такий собі план завершення війни в Україні, нібито з боку Трампа.
Так.
А це реальний план?
Чесно кажучи, мені здається, що це політтехнологічна затія, і суть її в тому, щоб ну, вивести Трампа із певного українського тупика.
Бо те, що говорить Трамп, що я дам українцям зброю, я посажу Путіна і Зеленського за перемовини, за стіл перемовин, якщо відмовляться, я тому дам зброю, а тому не дам зброї. Ну, це така, чесно кажучи, пурга примітивна, яка вона на башку не натягувалась. Тому мені здається, що Джонсон вирішив запропонувати себе в якості такого головного радника по Європі для Трампа. І от він породив оцю складнішу комбінацію. Чесно кажучи, комбінація так собі. Вона, по-перше, потрібна для того, щоб показати, що Трамп більш широко розуміється в українській проблемі, в обставинах цієї війни. Хоча Трамп не розуміє цього. Він, тобто, все, що він озвучує, мені здається, що це наскільки, ну, це більш ніж поверхневе знання. Якийсь такий схематозик в голові в нього сидить. По-перше, враження таке, що, ну, через цю ідею Джонсон зіграв ще й на інтерес власної партії, бо ідея замінити європейські, точніше, в Європі американські війська українськими, зараз 70 тисяч американських військ розташовано на базах по Західній Європі, і є ідея замінити контингентом 70 тисяч українських військ після війни. Тобто накачати українські збройні сили до такого рівня і утримувати їх, щоб десь було близько мільйона, зберігати цей контингент величезний військовий, ну і перевести його на вищий технологічний рівень і, по суті, зробити Україну головною мілітарною потугою Європи, об'єднаної. Відповідно, ця затія страшно бісить, наприклад, французів. У Макрона є свої контакти з Байденом, ой, з Трампом, тому Макрон зараз, звичайно, покладе зуби на полицю і помовчить, але ну, я не думаю, що ідея Джонсона дуже сподобалася в Європі комусь. Хоча вона може бути дуже рятівною для Європи, тому що пацифістські настрої в Західній Європі дуже високі, і особливо там людей на війну не набереш. Але з іншого боку, коли є Україна і, ну, в чому, власне, хибна ідея Джонсона? Хибна ідея полягає в тому, що заткнути агресора треба частиною української території, Не говориться про те, якщо ми повертаємось до кордонів 22-го року, тоді від Криму відрізається і постачання води.
Так.
По-друге, станом на сьогодні і Донбас опиниться окупований без води. Тобто там треба буде, окупований Донбас стане гирею отруйною на ногах Путіна. І головне, що цей план, в чому в нього хиба? В тому, що він передбачає збереження путінізму як системи. <laughs> Тобто це значить, що це відкладення агресії на потім. Звичайно, романтична ідея полягає в тому, що суперозброєна українська армія не зупиниться на кордонах 22-го року. Така думка теж існує. Не потрібно буде українцям зупинятися, тому що високоозброєна мобільна армія, який сенс вже зупинятися? Тобто там дуже багато суперечливих моментів в ідеї Джонсона. І мені здається, що сам Трамп не в стані скористатися із, ну, більш таких, я б сказав, комбінованих елементів цього планчика. Тобто цей план, швидше за все, нагадування Джонсона про те, що він існує в політиці, і в перспективі він хотів би після обрання Трампа зайняти якусь більш серйозну місію в якихось міжнародних організаціях, де б інтереси Британії і США, і, можливо, навіть.
Володимир, але знаєш, чого бракує в тому плані Джонсона? Україні не передають атомну бомбу.
Ну, навіть томагавки там не прописані.
<laughs> Навіть томагавки, але бажано було б атомну бомбу. І тоді з атомною бомбою ми можемо стояти де-небудь.
Причому Британія може передати атомні боєголовки? Чому Трамп? Тобто це все спростило б. Хоча Британія після Джонсона і після консерваторів раптом готується підписати з Україною столітню безпекову угоду. І це дуже цікаво.
І тоді в мене виникає питання, а навіщо тоді НАТО? А може тоді нехай НАТО вступає в Україну?
Ні, НАТО взагалі створене для того, щоб члени НАТО не нападали одне на одного. Це головна ідея. Тобто це механізм, який в Штатах придумали, щоб убезпечити війну на європейському континенті, щоб європейські країни не гризлися між собою. Ну і, в принципі, континентальна Європа, вона така не схильна до ворогування, тільки оці ну, рецидиви авторитарних країн, наприклад, Сербія, яка ніяк не може заспокоїтись, або Туреччина звичайно, із Грецією. Вони мають, так би мовити, історичну певну тяглість, але подивитися навіть на Угорщину, Угорщина наскільки капсульована, гратися в якусь там мілітарну потугу угорцям, ну, не випадає, бо технологічно Угорщина не виробляє для себе навіть жодних серйозних видів озброєнь. Вона тільки за рахунок кооперації щось там створює, якісь бази ремонтні, або крупновузлове збирання, або, звичайно ж, заводи в інтересах Рейнметал, там, ну таке. Тому можна сказати, що НАТО як механізм убезпечення конфліктів на європейському континенті працює досить пристойно, непогано працює. Але тут би якось би розширити це вже і на Україну, і Білорусь. Ну, Білорусь поки що не в стані, так би мовити, відновлювати власну ідентичність і власну державність, тому що відкат за час Лукашенківщини трапився страшний. Тобто це найбільш тоталітарна держава в Європі. Вона тоталітарніша, ніж Росія, бо в Росії якісь кумедні імітація виборів якась відбувається, а в Білорусі, по суті, навіть виборів не відбувається ніяких. Навіть імітації не відбувається. Тому в цьому сенсі це все таке убоге, розтоптане, роздавлене. Ну і Кавказ, Вірменія і Грузія. Азербайджан, до речі, фактично є членом НАТО, бо Азербайджану, попри те, що політична система не зовсім демократична, але Азербайджану об'єднана, Збройні сили об'єднані з турецькими.
Ну так.
Єдині збройні сили, і можна сказати, що Азербайджан вже член НАТО.
Отже,